Олег Ляшко вкотре відвідав Рівненщину. Цього разу в програмі візиту молодого українського політика були відвідини Рівненської обласної дитячої лікарні, де було відкрито палату, обладнану власним коштом молодого депутата. Поспілкувавшись з юними пацієнтами, обранець пообіцяв і надалі підтримувати медицину, за що вдячні ескулапи вручили нардепу бурштинову ікону Божої Матері.
Бачить Бог, що нам треба радикальні дії для зміни ситуації в країні. Якщо ми будемо гавити час, якщо ми не будемо піднімати країну з колін, а здатні це робити молоді хлопці, дівчата, які здатні це робити, ми втратимо час. Нам Господь цього не пробачить.
Після цього увагу народного депутата привернув Рівненський льонокомбінат, адже підприємство, яке більше 10 років стояло пусткою, наразі переживає відродження. І в частині цехів запускаються найсучасніші технологічні лінії з виробництва тканин. Колективу підприємства політик пояснив нинішню ситуацію в Україні.
Завалено імпортом внутрішній ринок, тому й нема робочих місць, тому воно все розвалено.
Далі у програмі село Пересопниця Верхівської сільської ради. Тут народний депутат помолився разом з селянами у місцевому храмі. Також політик привіз до села унікальну ікону Пантелеймон Цілитель, великомучениця Варвара та Феодосій Чернігівський та вислухав селян з їх проблемами та негараздами, які не з чуток відомі справді народному депутату.
Получити майно. Хай то буде 10 гривень, 20, 30, але вони повинні бути отримані.
І наостанок народний депутат відкрив у Рівному свою громадську приймальню, куди кожен рівнянин може прийти зі своїми проблемами і обов'язково буде почутий.
Заради наших громадян я і моя команда, ми працюємо 28 годин на добу, і ми будемо встигати все робити. Тут зустрічатимуть людей як людей, а не як виборців, як прохачів, як небажаних гостей. По-друге, кожна людина, яка приходитиме до мене із песимізмом, йтиме від нас з оптимізмом, з упевненістю в завтрашньому дні, побачить перспективу і побачить світло в кінці тунелю. Ми їм даватимемо таку надію і можливість побачити це світло. Для того ми створюємо радикальну партію, бо ми вважаємо, що в країні мають бути радикальні зміни, спрямовані на покращення життя людей через відродження національного виробництва, через створення робочих місць, через забезпечення людей, дівчат, хлопців роботою, зарплатою.
Працює громадська приймальня Олега Ляшка у Рівному за адресою проспект Миру 7А у приміщенні будинку профспілок, офіс 11. Приходити можна кожного буднього дня з 10 ранку до 6 вечора.